Лютий. О, Гунський. Проходьте. Гімн.
Так, з Василами думаю. Василь. Василь, пішли, я гімн заспіваю.
Заслужені артисти. Та що там, давайте під мінусовку.
Чи під гітару? Під гітару. Можна і так. Прямо зараз?
Починаємо.
Ще не вмерли України.
По команді.
Доброго дня, шановна громада, шановні гості. Щороку ми вшановуємо пам'ять наших земляків, чоловіків і юнаків, які увічнили свої імена нерівним, але мужнім боєм на річці Трубіж. Урочисте віче, присвячене 106-й річниці бою Вороньківської сотні на березі річки Трубіж, оголошується відкритим.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні доленька заспіє, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся волі в Україні піснь гучна розляже, за Карпати відоб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж ворогами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Українці!
Понад усе!
Слава Богу! Навіки слава!
Навіки слава!
Вшануймо пам'ять полеглих молитвою. Панахиду за загиблими править єпископ Православної церкви України Фастівський і Подільський, настоятель Свято-Покровської Подільської церкви владика Володимир та отець Ігор.
Тут вставайте. Ну, правда, як положено.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.